Боже, яке кончене!
Так, пакет LG Chem 60 ампер. Літіон. Провіряємо на горіння. Проб'ємо, чи буде горіти. Ого, як швидко. Як горить гарно.
Блять, можна було б свиню смолити.
<laughs> Ну. Вигорів. Що в нас тут? Все згоріло. О, світиться як.
І то ще й один пробитий був. Ти вже зарядив, то стрьомно.
Далі тестуємо ось такі пакети невеличкі. От на ладошку. Правда, непонятно скільки ампер. Вроді як літіон вони, може залізофосфат. Нічого, коротше, на них не пише. Тестанемо зараз їх. На горіння проб'ємо. Давай киркою. О, що вже?
Сука. Пальці їбало.
Сохло.
Давай бей.
Там зразу летить.
Так сильно не гати. Легенько спочатку. Нічого собі.
О. І горять.
Не горить, просто вишипіло, бач. І дим пішов, чорний дим ішов.
Ні, ну це прикол.
Ну ти влупив добре. А ну неси ще один, давай ще один тестанем, там ще є.
Я ще не хочу. Я охуїв.
Виключив вже. Давай ще раз. Тільки легенько так. Бляха муха.
Це було прикольно. Ой, блядь. Воно в мене стрельнуло, блядь.
Що то було?
Єбать, ну їбать. Ти їх просто перезарядив на предел.
А що то було?
Сука, два рази, блядь.
Ну да, вони трохи перезаряжені були, ці пакети. Трошки здуті були, може із-за того воно влупилося. Ну, чуть-чуть горить, значить літіон. Ще один тест.
Почекай, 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 почекай. Чу?
Одійди далі трошки.
О, все.
Пиздець.
Я хуєю, що то таке, блядь?
Виключати.
Угу. Це якісь вони странні ті пакети.
Бля, я їбав їх розбирати, йди ти нахуй.
Давай, чекай, чекай, не спіши.
Сука.
Не попав?
Вроді попав.
Попав. Ти попав.
Але слабо.
Та ближче підійди і стрельни в нього. Стріляємо з воздушки в пакети. Що, знов не попав? Дай я. На, знімай я. Попробую шмальнути.
Бач, зразу попав. Але щось взагалі нічого. Ну давай ще раз по ній.
Другий постріл.
Що, той самий стріляти?
Да. А, бач, воздушка не то.
Щось там іскрить.
Кирка лучше.
Киркою зразу зриваються.
О, зараз дасть. Ні, він просто видимий і все.
Ні, мені кажуть, зараз пустить і все.
Давай, добий його.
Походу не попав. <laughs> Зблизька.
Візьми в другого.
Зараз другого шмальну.
Звісно, коло машин так <laughs> безпечно.
Воно його чи не пробиває, чи що?
Ну, киркою набагато поє.
А ти чуєш, як воно шпиняє?
Не знаю, сюди не йде дим.
Капець, ужас, не можна стояти.
Воно не пробиває, бач, ближче взяв. Готуємо ще ось такий залізофосфат. Проб'єм, чи буде горіти. Давай. Я влуплю. Чи буде горіти. Кажуть, що залізофосфат не горить.
Дійсно не горить. Навіть не димить, не шипить.
Ні.
А-а. Ще по барабану йому. Може і за те, що тонкий. Запах є, але не горить.
Диви, пахне.
Ні, ще йому по барабану. Не хоче горіти. Значить, дійсно залізофосфат не горить.
Безопасний в такому випадку.
Ну, порівняно з літіоном. Так, тепер ще будемо Sony Murat VTC 5 високотокові. Тако на сторону їх поки.
Знімай тебе, в мене руки зайняті.
Пиздец.
Блять, я даже не заснув.
Давай ще одну. Що то вони літають так?
Не попав? Так.
Не хоче. Там загорить.
<laughs> Там щось загорілося.
Де вона?
Вона упала вон.